Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні п'ятнадцяте травня і поговоримо, звісно, про той цирк, який Росія влаштувала в Туреччині, конкретно в Стамбулі, в контексті російсько-українських перемовин щодо завершення війни. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репост, підписку і, звісно, спонсорство, яке відкрито на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, а зробіть краще прямо зараз. Дякую. Отже, цей день настав. Зеленський, власне, прилетів в Анкару. Путін, очікувано, нікуди не прилетів. Більше того, вчора ввечері він затвердив персональний склад російської делегації на цих перемовинах. В цьому складі не виявилося ні Лаврова, ні Ушакова, ні навіть алкоголіка Медведєва. Там виявилося, ну, такі, знаєте, люди, частина з яких є відвертими ноунеймами, тому що вони якісь там заступники якихось міністрів чи якихось там керівники департаментів. Є там очільник Генерального управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Дехто каже, що це як аналог нашого, наприклад, Буданова, але тут прикметно, що це та людина, яка начебто в тому числі займається якимись обмінами полонених, в тому числі на Росії. Ну і очолив цю делегацію всім відомий нам Мединський, який в двадцять другому році теж на чолі російської типу делегації приїжджав спочатку в Білорусь, Гомель, потім в Стамбул, і там вів перемовини про завершення війни, яка в двадцять другому році і почалася повномасштабно. Мединський абсолютно контроверсійна фігура, відвертий фрік, людина, яку зневажають і до якої зневажливо ставляться навіть частина російського наукового співтовариства, російських істориків, хоча взагалі само по собі визначення російський історик – це оксюморон, але тим не менше вони, м'яко кажучи, цю людину не люблять, тому що він два, дві, двічі типу доктор наук, фальсифікатор, плагіатор, псевдоісторик, конспіролог, ну, коротше кажучи, люд... ну і, зрозуміло, пропагандон. В тому плані, що він відповідає за зйомки і просування якихось там патріотичних фільмів, і, як правило, це відвертий треш і, і, і дуже така жахлива історія. Але тим не менше, він типу помічник Путіна, ну і от Путін його знову поставив на чолі делегації. Розрахунок очевидний. З одного боку, це відвертий плювок в бік як України, так, власне, і всіх партнерів України, в тому числі і Дональда Трампа, про нього ми окремо скажемо. По-друге, Путін таким чином хоче просто, так би мовити, знаєте, продовжити тему Стамбулу двадцять два, перевести в тему Стамбул двадцять п'ять. Плюс він таким чином показує своє реальне ставлення до цих перемовин. Ну і, звісно, ця делегація, вона повинна зараз просто відтягувати, так би мовити, час, затягувати цей час, робити все для того, щоб ну, якби Сполучені Штати не виходили з перемовин, і типу за Росію зберігалася якась роль країни, яка готова типу йти на, на ці перемовини, але з іншого боку готуватися до літньої кампанії і готувати великий наступ, який, як заявив сьогодні президент Зеленський в, в Анкарі, Росія вже насправді почала. Зокрема, він сказав, на Сумському напрямку, там накопичено шістдесят тисяч осіб особового складу Росії, але українські збройні сили про це знають, вони до цього готові і, власне, ну, хай наступають, значить, зараз кількість, мабуть, загиблих росіян стрімко збільшиться на кожен день. Як далі розвивалися події? Зеленський приїхав, зустрівся з Ердоганом, поспілкувався, дав прес-конференцію, спільну в тому числі прес-конференцію. Тут все було насправді дуже непогано зроблено, на дуже високому рівні. Потім він сказав, що е, ну, це, по суті, бутафорська, бутафорська е, делегація, яка приїхала з Росії, з чим викликав, до речі, істерику просто на е, російському телебаченні, і Захарова там взагалі на, на півп'яному стані е, почала теж обзиватися і називати і, і президента України, і взагалі українців там останніми словами. Ну, це їхня стандартна, скажімо так, історія, тому на це особливо не слід звертати увагу. Так от сказав, що вона бутафорська, але з поваги, з поваги е, до з поваги до Ердогана і Трампа Україна погодиться на перемовини з цією, з цією делегацією російською. Очолювати нашу делегацію буде не Сибіга, буде Умєров. Я думаю, що тут спеціально відбулося пониження, власне, деякою мірою статусу. Ну, і я вам скажу відверто, за таких умов навіть Умєров це too much, то це забагато для росіян, це забагато честі, але ну, він буде нашу делегацію очолювати. І тут є, правда, ще один момент. Умєров був якраз в тій нашій делегації, яка в двадцять другому році зустрічалася з росіянами. Ну, кажуть, що Умєров міністр та оборони, м'яко кажучи, не дуже добре, але от переговорник достатньо сильний. Наскільки він сильний, подивимося за результатами зустрічі. Зустріч станом на вечір п'ятнадцятого травня не відбулася. Говорили, що вона може бути або п'ятнадцятого, або шістнадцятого травня. І, власне, Зеленський в будь-який момент може ще кудись під'їхати, хоча в цій зустрічі він участі брати не буде, але ще певні сподівання на те, що, власне, ну, якось там зреагує Трамп, якась, якийсь буде фідбек, власне, від наших партнерів, і після цього можна буде робити висновки, куди далі цей переговорний процес буде рухатися. Що стосується Трампа, він наговорив там, ну, дуже багато, ну як не багато насправді, він наговорив багато дивних речей стосовно цієї зустрічі. Спочатку одну фразу його вирвали з контексту, що він, типу, не розчарований статусом або рівнем російської делегації, але потім виявилося в реальності, що Трамп сказав, що е, чому йому бути не в захваті, він підписав угоди на чотири трильйони доларів, ну, з країнами Близького Сходу, е, і він взагалі ні чорта не чув про цю делегацію, навіть не знає, хто в неї входить.
Правда, він потім сказав ще такий момент, що мені прийдеться зустрічатися з Путіним, типу без особистої зустрічі ми не вирішимо питання російсько-української війни. Наговорив трошки дурні про те, що Путін не приїхав, тому що не приїхав Трамп. І тут от просте питання, що, до речі, глузують вже деякі американські медіа, власне, з Трампа, а хто взагалі до кого повинен бігти? Ну, очевидно, що Путін повинен бігти до Трампа, а не навпаки. І Трамп тут якось, ну, наговорив такі речі, які, можливо, не треба було говорити, але давайте це спишемо, насправді, на його ейфорію від того прийому, який він побачив в Саудівській Аравії, Катарі, там Об'єднаних Арабських Еміратах, його прям дуже по-королівськи зустрічали. Я думаю, що десь завтра на першу половину дня підуть нові заяви від Трампа, вони вже будуть більш адекватні, він краще роззнайомиться з цією ситуацією і буде, власне, говорити ну, більш, якось, знаєте, більш приземлено про те, що відбулося і що робити, власне, ну, що робити, власне, з цим далі. Тим не менше, питання цієї все ж таки прямої зустрічі між українською і російською делегацією, воно залишається. Треба віддати належне, мабуть, нашим переговорникам, які сьогодні були в Туреччині, і, в принципі, Зеленський навіть на прес-конференції імпровізованій сказав одну дуже правильну річ, що Україна зустрінеться, але Україна буде говорити виключно про тридцятиденне перемир'я. Тобто алгоритм наших дій дуже простий. Ми сідаємо за один стіл з росіянами, на жаль, це відбудеться. Сходу, там, я не знаю, хто буде говорити перший, але сходу Україна каже, що ми прийшли обговорювати лише одне питання, яке підтримує Європа, Китай, Сполучені Штати, Україна, част... Бразилія, частина інших країн там глобального півдня, і про яке навіть згадував Путін, і саме це питання великого перемир'я, під час якого можна почати нормальні перемовини щодо завершення війни. Якщо Мединський і компанія починають відповідати відвертою дурнею, а скоріш за все так і буде, наша делегація не може, а повинна встати, вийти, зібрати прес-конференцію, сказати, що сюди приїхали якісь неадекватні люди, вони не мають відповідного мандату, вони не хочуть говорити про перемир'я і взагалі навіщо ми тут збиралися, не сильно е, зрозуміло. І на цьому можна буде ставити тоді крапку, тому що е, якщо росіяни відверто від всього цього відмовляться, сенсу продовжувати перемовини далі просто немає. Мединський, до речі, дав теж імпровізоване, е, імпровізовану прес-конференцію там журналістам. Правда, він під кінець втік, причому дуже ганебно, оскільки один французький журналіст почав його запитувати, а потім вже викрикувати, чого ваш президент боїться приїжджати в Туреччину, і ваш президент боїться приїжджати в Туреччину. Ну, Мединський не відповів і втік. Але під час цієї імпровізованої прес-конференції він сказав, що з одного боку росіяни типу вважають ці перемовини продовженням, продовженням перемовин двадцять другого року, що вже само по собі абсурдно, бо тоді була зовсім інша ситуація, росіяни стояли неподалік від Києва, зараз вони чорт зна де. І е, дуже сильно ситуація на полі бою помінялася з того часу. Потім він сказав, що метою якби є е, з'ясування і вирішення всіх першопричин війни, оце їхня стандартна волинка, стандартний їхній наратив, і робота над засадами там стійкого миру. Але при цьому він говорив і про те, що делегація має повний мандат і росіяни готові на компроміси. Тобто це отаким чином прозвучало. І е, я згадував в попередньому відео, і на стрімі ми з вами говорили про те, що власне у росіян залишається ще один е, варіант маневру, і тут не дарма з'явилася ця людина, яка е, очолює головне управління в Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації. Вони можуть таки запропонувати щось пов'язане з полоненими і таким чином трошки більше собі виторгувати часу. Але якщо нічого цього не відбудеться, то подальші дії повинні бути дуже прості. Українці виходять, роблять заяву, що Росія фактично зірвала перемовини, бо вони не хочуть, не хочуть говорити про перемир'я, а без перемир'я нічого іншого немає сенсу. І далі м'яч повністю на полі, власне, Європи і Сполучених Штатів, які обіцяли пекельні санкції, які обіцяли посилення підтримки України. В них немає просто іншого вибору, щоб це робити, досягати результату і виконувати взяті на себе е, зобов'язання. Ну, в такому випадку нам слід готуватися як мінімум до того, що війна буде тривати все літо. Росіяни зроблять все ж таки останню спробу перед тим, як в них остаточно завалиться економіка і все інше, трошки більше чогось ще захопити в Україні, покошмарити в тому числі, на жаль, і цивільне населення. Як себе в цій ситуації поведе Трамп? Ну, він навряд чи вийде повністю з перемовин, але треба враховувати, що його позиція може бути така, знаєте, над, над сутичкою, і він при цьому не обов'язково, що припинить допомогу Україні. Тут якраз, скоріш за все, допомога ця буде, питання буде виключно в її форматі. Отже, чекаємо цієї зустрічі, коли вона відбудеться, за гарячими слідами спробуємо відразу швидко прокоментувати. Ну, а ви бережіть себе, на всякий випадок дуже уважні бути до всіх сигналів повітряної тривоги, тому що це ідея, знаєте, фікс Путіна під час якихось таких перемовин влаштовувати якісь або обстріли, або якісь інші речі, які пов'язані, власне, з таким морально-психологічним і не тільки тиском на українців. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!